Доброго дня, Павло, рада вас вітати.
Доброго дня.
Ви е, захистили магістерську програму з магістерську роботу за освітньою програмою управління проектами. Скажіть, будь ласка, навчання за цією програмою, що найбільше вам додало? Що ви здобули найбільше, навчаючись за освітньою програмою управління проектами?
Ну, якщо так говорити в загальному, то ще при вступі на магістратуру в мене був конкретний вибір. Тобто я, коли вступав, я обирав те, що я вже знав, що я хотів.
Угу.
Я хотів отримати якісні управлінські навички, я хотів навчитися для себе якраз таки роботі з проектами, оскільки в майбутньому я все ж таки планував би пов'язати своє життя з інформаційними технологіями, тобто робота в ай ті. І тому, якби, основними такими критеріями, які для мене були, це в першу чергу якість навчання. Тобто це виклад, це доступність і також вільний доступ до джерел знань.
Угу. І ви вважаєте, що ви це отримали, навчаючись за цією освітньою програмою?
Так, так.
Так. Добре, ну, звісно, що навчання в магістратурі, воно передує здобуття освіти бакалаврського рівня. Де ви здобули освіту на рівні бакалавру?
Перший, перший свій диплом рівня бакалавра я здобув в Рівненському державному гуманітарному університеті на факультеті іноземної філології за спеціальністю середньої освіти. Тобто, простіше кажучи, я вчитель французької та англійської мови.
А що було на такий кардинальний поворот від вчителя іноземної мови до управління проектами?
Не сподобалась педагогіка, не сподобалось працювати з дітьми, особливо з під-, з підлітками.
Ну, звичайно, сучасне життя – це зміни, і ви їх реалізуєте.
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, чи ви будете рекомендувати нашу освітню програму для тих, хто займається вибором?
Абсолютно так.
А що саме будете рекомендувати?
В першу чергу я би порекомендував би через організацію освітнього процесу, тобто як наші навчальні процеси взагалі організовуються, підхід викладачів, особливо ставлення викладачів, воно в порівнянні навіть з попереднім моїм досвідом, воно навіть простіше, особливо не вибірково, а загальна картина, тому що
Угу. Угу. Чи багато інформаційних продуктів, мобільних додатків ви використовували під час навчання?
так, досить багато, але все досить доступно, досить зрозуміло.
Багато. Добре. Павло, дякую вам за інтерв'ю, бажаємо успіху, всього хорошого.
Дякую, вам теж.